Тут ще ззаді, хлопці.
Воно все буде видно, воно все добре видно.
Хлопці, ззаді ще є. Де нам сюди забирайте зразу вже броніки.
Спасибо. Там інакше не можна. Все, подістайте ще каремати хлопці кидай.
Забирай.
Всі каремати.
Берите стволы, наденьте на себя пару жилетов. Пару жилетов на себя оденьте.
Так, там ліки в ящику. Так, розгрузка.
Возьми ПП. Так, брать ПП чи ні? Повышенной прочности, ну, пробиваемости патроны, бронебойные.
Я стріляв, ще раз кажу, з СВД і стріляв.
Де хлопці?
Не надо ПП брать. Не треба.
Ну давайте попробуємо його тоді на ПП, що він покаже. Ну проб'є, то проб'є, то будемо вже знали, що це.
Зачекайте, давайте спочатку розгрузимося. Що розгружати?
Хлопці, це є камизельки, а це не є розгрузки, це є облегчені камизельки.
Володя, розгруз. О, може все розгружати.
Да.
Так, якщо продукти потрібні тут, продукти, то
Вони є. Це, ну, це з Польщі я привіз, це з поляків.
Угу.
Це є таких 13 штук.
Бодю це ящик не розгружаємо, а тут
Угу.
Сало.
решта можна розгружати.
Сало лишаємо.
Він має того
Це є
Передамо.
розбирати.
облегчене під магазин.
Того розбирати.
Я бачив таке зручно, да.
Ззаді це ж кишені, два магазини вперед влазить. Це, да. Це облегчонку, коли йдеш.
На, може там де
Я бачив це такі у наших такі були у когось, не пам'ятаю у кого.
Та, забирай. Та, забирайте все.
І позови ще хлопців, будь ласка.
Це.
Зви пацанові, що хай поможуть.
Піде, пацанам?
Де?
Ми туди. А, Дмитрович, так ще ж одне. А цей газон поїде через пару-тройку днів до перший загін наш.
Так з газон поїде, чи газон поїде, чи ти казав?
От, іде управління, там частина друга. ГА-66 поїде туди.
Ці дві я лишу тут,
А оцей?
Да, пожене його Саша Білобородь.
я дві теж лишу туди. Нехай буде.
Ага.
Хорошо.
Це який в госпіталі був, зараз поїхав додому.
Це облегчонка, це англічанки, вони хлопцям, щоб не передову йти, щоб було їм легко.
Ну я зрозумію.
Магазини
Що
Да.
є, щоб броні не потрібно.
цей? Володя, де Володя?
Якщо ну, вдівають зверху і
Де наші чоловіки? Помагай розгрузити. Да,
Так, тут вже і нема що. Тут вже не проблема, тому що тут цей, просив Дмитрович,
це є.
Це тут їх три, так?
Ці лишіть. Та це ми туди візьмемо нашим, щоб ходили в караули.
просив Дмитрович хлористий натрій.
Богдану.
Я так розумію, на
да.
Так, в караули,
Є потреба,
вертольотчиків, да?
щоб ходили. Ні, я
да.
Обезболюючі,
віддав вже нашим, щоб віддав.
Да.
Ти Богдану лишив і Дімі.
лідокаїни, кілька упаковок, два
Богдану і Дімі, так, туди, щоб вони були, так. Щоб вони мали їм
Кетанов.
кетанови.
ходити в караули.
Тоді давайте ще два.
Тут.
Це піде на польовий госпіталь в
Ще два лишити?
Так,
Два.
Новомлиновку, щоб ви знали.
тепер цей, тут теж, тут є перекис,
Ні, ще три. Три.
А ну то ми пізніше візьмемо, вони туди віддали, то нехай буде, зараз заберемо.
тут перекис і цей. Знизу кружки.
Ну, понятно. Це Славіку ви розподілите, так?
Это все.
Осторожно, банка одна лопнула.
Та я бачу, вже одна пішла.
Я понял.
Кого?
Сало, сало.
Ну, сало десь що запустити.
Салом то не страшно.
Угу.
Це ті, це.
Осторожно.
Все.
Так, де Дмитрович? Дмитрович.
Гай.
Так. Так. Тут все, перекис водню.
Перекись есть.
Тут є антибіотик ще. Ну, тут думаю, що лікарі вже самі розберуться.
Значить, ми зробимо, я понял. Розрядовки річ. Це туди добре.
Так, то все, в принципі, то, що потрібно зараз, саме одне з необхідних.
О, все.
Саме одне з необхідних.
Все забирать?
Так, все. Да. Все, тепер беремо пластинку.